Добрий день, малята! Діти, а ви знаєте, що чистота – це запорука здоров'я? Тому пропоную вам навести лад ось у цьому ігровому куточку. Давайте складемо м'ячі в кошик. Треба покласти стільки м'ячів, скільки намальовано кружечків на кошику. Ми м'ячів поклали стільки, скільки намальовано кружечків на кошику. Молодці, малята! Ну а зараз ми з вами поставимо ляльки на поличку. Треба під кожною пірамідкою покласти ляльок стільки, щоб пірамідок і ляльок було порівну. Скільки ми поставили ляльок на поличку? Стільки, скільки і пірамідок. Правильно, що ми можемо про них сказати? Ми можемо сказати, що їх порівну, що пірамідок стільки, скільки і ляльок, а ляльок стільки, скільки і пірамідок. Молодці, малята! Давайте ще з вами поставимо машинки на нижню поличку. Діти, скажіть, а чого більше – машинок чи кубиків? Так, машинок більше. Наскільки більше машинок? На одну. Наскільки менше кубиків? На один. Що треба зробити, щоб машинок і кубиків було порівну? Правильно, треба додати один кубик. Додали один кубик і бачимо, що кубиків стало стільки, скільки і машин. Або, якщо ми з вами заберемо одну машинку, то кубиків і машинок теж буде порівну.
Ну а зараз ми з вами пограємо в гру. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Пострибайте кілька раз. За роботу, все гаразд. А тепер у нас дидактична гра «Назви, що бачиш». Розгляньте уважно картинку і скажіть, чим різняться ці малюнки. Тут хлопчик біжить попереду, а песик біжить позаду. А тут песик біжить попереду, а хлопчик біжить позаду. На цьому наше заняття завершено. Молодці, малята! Бувайте! До нових зустрічей!